Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 3 глава з 1 по 15 вірш. З фарисеїв один чоловік був Никодим на імення, зверхний серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: Равві, ми знаємо, що прийшов із вчителем від Бога. Ніхто бо з ким немає Бога. Не проможен такі чуда творити, що ти їх твориш. Озвався Ісус і мовив до нього: Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити його Божого царства. Никодим же йому: як може чоловік уродитись, коли вже старий? Чи спроможе він увійти знову у утробу матері своєї та народитися? Відрік Ісус: істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможний увійти в Царство Боже. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, але не відає, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від духа, озвався Никодим і мовив до нього: як воно може статись? Ісус же до нього у відповідь: ти вчитель Ізраїля, а того і не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не війшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Сьогодні ми читаємо Євангеліє від Йоана, розмова з Ісуса з Никодимом. Ми знаємо, що Никодим також був фарисеєм, але він не такий, як інші були.
Він хотів чогось більшого пізнати. І Ісус йому відкриває і кличе його, щоб ми народжувалися і жили духовним життям у дусі з Богом. Але Никодим подумав, що він має тілесно народитися. Так само і в нашому житті. Коли Ісус хоче нам показати через певну ситуацію, то ми собі завжди можемо додуматися про щось інше. Але саме тому маємо все більше пізнавати собі духовний бік нашої особи, розуміти, що наше тіло – це лише частина нашого буття, яка, можливо, і не розвинута, і мало нам знайома ця сфера нашого. Але сфера нашого духа, ми маємо більш його пізнавати, бо тому що ми йдемо до Царства Небесного, і ми хочемо отримати спасіння. Коли будемо відкривати наше духовне, то відкриємо здатність до життя в дусі, до народження життя в Небесному Царстві. Сьогодні Господь нас запрошує, щоб ми могли відкрити духовне життя. Що я сьогодні знаю про це духовне життя? Як його жити? Що з ним зробити? Як далі бути з ним? Сьогодні хочу помолитися до Тебе, Ісусе, і попросити Тебе, щоб я більше могла пізнати духовне життя. Яке моє духовне життя? Який рівень мого духовного життя? Хочу Тебе більше пізнати, хочу мати більше з Тобою стосунок. Бо коли я буду мати з Тобою живий стосунок, тоді моє духовне життя буде більше розвинуте. Я більше Тебе пізнаю. Якщо більше пізнати, тоді ми є недалеко від Царства Небесного. Нехай Господь сьогодні вас всіх благословить. Амінь.